Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захисну плівку для екрану. Це надійне та якісне рішення для захисту екрану вашого пристрою від подряпин, пилу та інших пошкоджень. Плівка виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує прозорість та яскравість екрану, не знижуючи якості зображення. Крім того, захисна плівка є міцною та довговічною, не утворюючи подряпин і не відшаровуючись з часом. Вона легко знімається та не залишає слідів на екрані вашого планшету.